Хто хоче займатися наукою, вони займаються наукою. Кожен студент, який приходить на факультет електроніки інформаційних технологій, зможе для себе знайти щось своє. Повномасштабна війна не дає в повній мірі розкрити весь потенціал наших вчених.
А от чи правда, що вчені бояться студентів?
Знаєте, є така байка. Є вчені, є вчителі. Але я знаю багато історій, історичних постатей, які були і відомими вченими, і гарними вчителями. І в нас в університеті це також діє. Хтось більше займається науковою роботою, хтось займається викладанням. Більшість наших викладачів, наших наукових працівників, вони це успішні люди, які вміють науку робити і викладати.
Угу. Чудово, чудово. А от як ви бачите себе через 5 років?
Ой, <laughs> складно сказати. Мабуть, на співбесіді, можливо, на співбесіді в якійсь відомій фірмі, <laughs> але в першу чергу я не можу думати про п'ятирічні терміни, там, плани свої. Зараз в першу чергу хочеться щось зробити для свого рідного факультету і для свого рідного університету.
Угу.
Тому всіма думками я тут.
Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут.
Я залишаюся в Україні, працюю на користь факультету і допомагаємо розвивати наукову роботу тут, а саме вдома, в Сумах.
Угу. Угу. Це поважно. А от дивіться, ви сказали про наукову роботу. Як ви заохочуєте студентів до дослідження, або, може, от ви знаєте, як заохочити студентів до досліджень, до наукової роботи, праці?
Немає якогось такого рецепту, одного рецепту, так? В першу чергу це потрібно, щоб сам студент хотів і займатися науковою роботою. Звичайно, багато залежить від керівника, від його вчителя, так? Але намагання повинні бути і в самого студента. Можу сказати, що у нас на кожній кафедрі є гарні наукові групи, на кожній кафедрі займаються тим чи іншим напрямком наукової роботи, так, розвивається наукова робота.
Угу.
І кожен студент, який приходить на факультет електроніки інформаційних технологій, зможе для себе знайти щось своє. Якогось окремого рецепта немає, ми відкриті, ми працюємо. Так само, я пам'ятаю, було і зі мною, коли я почав науковою роботою ще займатися на третьому курсі.
Угу.
Клас, клас. От якщо ми вже почали про розумних студентів, про наукову роботу, от чи може студент взагалі отримати Нобелівську премію?
В принципі, а чому і ні? Дуже хотілося б, щоб в нашому університеті був свій Нобелівський лауреат. Я знаю, є випадки, коли 20-річні, 30-річні вчені отримували Нобелівські премії. Що не заборонено законами фізики зробити, реалізувати можливо. А рекорди є для того, ставляють їх, для того, щоб їх перебивати, побити, так.
Побили наступні, да.
Тому
Погоджуюсь, погоджуюсь. Яка, на ваш погляд, або, може, ви знаєте точно, найкраща, найрозвинутіша лабораторія саме на нашому факультеті? Можливо, це моя кафедра КСУ?
<laughs> ви завжди задаєте самі провокативні питання. Ні, я не можу сказати однозначно. На кожній кафедрі є свої наукові лабораторії, наукові групи, які займаються своїми напрямами досліджень. І виділити якусь одну лабораторію чи наукову групу я не можу. В першу чергу наука робиться на кафедрі. Так, це правильно і ви вірно підмітили. У нас на факультеті я можу, наприклад, зараз під керівництвом Москаленка В'ячеслава молода наукова група, яка займається вивченням штучного інтелекту. Є на кафедрі КСУ також хлопці.
Леон.
Петро Леонтьєв зібрав поряд з собою команду, яка може автоматизувати, я можу сказати, будь-що. Від дитячого робота до певного промислового об'єкта. Є у нас група фізичних кафедр, так можна в лапках назвати їх.
<laughs>
Вони займаються фундаментальною і прикладною наукою, в тому числі. Наприклад, наукова група Анатолія Сергійовича Панасюка займається вивченням властивостей матеріалів і методів створення матеріалів, які використовуються в сонячних елементах, гнучких сенсорах і так далі. Ще один є у нас на факультеті і в університеті великий центр, в якому зібрані достатньо велика кількість аналітичного обладнання. Це центр матеріалознавства. Наш факультет безпосередньо має відношення до цього центру.
Так як і керівник центру, і працівники центру – це науковці нашого факультету.
Ого, це таке обсяжне питання. Ну, зараз питання пополегше.
Так. Але можу ще додати, що кожен студент, ми запрошуємо всіх до наукової роботи, і вже з першого курсу студенти мають змогу як займатися в лабораторії, так і приймати участь в наукових заходах, це наукові конференції.
Ага.
Хто хоче знайти себе, той повинен прийти в лабораторію, і ми допоможемо це зробити.
Так. Який найбільший провал факультету ставався за вашої каденції?
Я думаю і не можу згадати, <laughs> чесно. В принципі, факультет був успішним, і він намагається бути успішним.
Думаєте, не було таких?
Але, мабуть, складніше бути успішним, робити наукову роботу, займатися науковою роботою стало саме зараз. Що я маю на увазі? Повномасштабна війна не дає в повній мірі розкрити весь потенціал наших вчених. Але хочу зазначити, лабораторії продовжують працювати, ми відкриті, університет працює кожного дня. Хто хоче займатися наукою, вони займаються наукою в режимі on-site.
Ну, на вашій пам'яті немає як такового прям найбільшого провалу на факультеті, от якогось одного.
Не хочу <laughs> сказати.
<laughs> Не будемо про це казати.
Ні, не будемо так.
А що, тоді ми можемо побажати нашим глядачам, щоб у вас теж не було провалів, щоб у вас все було добре, правильно?
Звичайно, звичайно.
Що тоді вам, глядачі, дякую за увагу. Вам, пан Юрій, дякую за інтерв'ю.
Дякую за питання, було цікаво.